Всім привіт! Я Anton Plakhotnyk і я починаю свій новий тревел-проект «Подорож з Вернадським». Суть проекту в тому, що ми, мандруючи Україною, мусимо вкластися в бюджет в 1000 гривень і не виходячи з цього ліміту. Це в нас квитки, це в нас мандрівки і це в нас їжа. І, звісно ж, ми починаємо наш тревел-проект з столиці України, славнозвісного міста Київ. Так, і нам треба для початку перекусити, а куди ми йдемо зазвичай, коли приїжджаємо в Київ? Пузата хата. Let's go! Це вже традиційно склалося, що приїжджаючи в Київ, перекус починається з пузатої хати, бо це найближче до вокзалу, там смачно, там недорого, там домашня, класна кухня. Тож ми рухаємось туди. Так, і слід зазначити, що на квитки вже витратився. Пішло орієнтовно 260 гривень. Це туди назад, це з Тернополя в Київ і з Києва в Тернопіль. По 130 гривень це плацкарт, без постілі, повний квиток. Постіль я зазвичай вожу з собою, це такий вам невеличкий лайфхак. Це зручно, це приємніше своєю постіллю і це дешевше виходить. А так як наш тревел-блог про бюджет в першу чергу, тож треба це врахувати. А от і легендарна пузата хата, яка знаходиться поблизу південного вокзалу у Києві. І саме туди ми рухаємося. Червоний борщ, зелений борщ, солянка.
Солянка і юшка грибна.
Давайте червоний борщ.
Будь ласка вам.
Дякую. Сніданковий обід получився рівно в 200 гривень, тобто ще виходить 540 гривень у нас є бюджет. Так, такий в нас стіл получився рівно 200 гривень. Це в нас борщ велика порція, вареники, картопля і пиріжечок. Круто, що це так зручно близько знаходиться біля вокзалу. Тобто одразу ми собі з вокзалу зійшли, перекусили. Ось такі в нас ціни в пузатій хаті. Це в нас за порцію борщу більшу, вареники, булочка і картопля. Вибачайте, що вже трошки над'їв, бо дуже були голодні. Але от такі ціни. Як на мене, досить зручно, недорого і ситно. Так що варто уваги. Пузата хата. Вокзальна. Так, перекусили в пузатій хаті, набралися сил, навіть не перекусили, а наїлися. І зараз рухаємося в сторону центру на прекрасні види Києва. А саме на Поштову площу. Так що спускаємося зараз знову в підземний перехід, йдемо до персонажі, йдемо до метро Вокзальної і їдемо звідти на Поштову площу.
Так, спускаємося в метро на Вокзальну і звідти туди, куди нам вже треба. Станція Вокзальна, яка знаходиться одразу біля головного залізничного вокзалу. Час пік, шалений натовп людей. Хоча це і не час пік, просто, просто натовп. Зараз буде дуже класний перехід, красивий, так що зацінюйте. Такий от красивий розмальований перехід з станції Хрещатик на Майдан Незалежності. Тут дійсно прикольно. Вийшли з метро і тут зразу нас зустрічає ось така краса. Київський фунікулер. Назбирав трошки людей. Вартість проїзду в фунікулері 8 гривень становить, тож ще досить так бюджетненько. Київський фунікулер – це фунікулерна система, що з'єднує історичне верхнє місто та Поділ у Києві. Прокладено схилом Володимирської гірки з гарним видом на Дніпро. Проблеми зв'язку між верхнім містом та низинним Подолом існували з часів виникнення Києва. Спершу стародавні кияни користувалися крутими стежками, згодом – Андріївським узвозом, який під цією назвою відомий ще з 18 століття. Споруджувався впродовж 1902-1905 років, а вже у травні 1905 року було урочисте відкриття фунікулера. Вийшли ми з фунікулеру, позаду нас Михайлівський Золотоверхий, а ми рухаємося в парк Володимирська гірка дивитися на красоти. Пішли. Вже все красиве, все зеленіє, весна. Бо в Тернополі ще сніг був, як ми виїжджали, <laughs> а в Києві вже красота. Що ти мене знімаєш? Вон то знімай, красоти! Рухаємося на новий міст Кличка. Прийшли ми на міст від мера Києва, а тут просто <laughs> аншлаг. Трошки присіли перепочити після прогулянки. Ось такі тут лавочки, відпочинкова зона, арка, яка символізує вже далеко не дружбу народів, і вид на Київ.
Ось характеристика цього скла. Зараз будемо тестити його. Ось таке це трьохшарове скло. Но відчуття двоякі, бо висота конкретна. І я, якому було навіть стояти там моторошно. Тут ми бачимо характеристику про цей міст. Ну, після того, як прилетіла ракета біля нього, то до нього довіра виросла. Однозначно. Зараз ми знаходимося біля головного входу в Михайлівський Золотоверхий собор, а рівно на 180 градусів московицька військова техніка. Підійшла до нас жіночка, яка збирає допомогу на відновлення військових госпіталів. І от задонатили ще пару гривень, тому так, робіть добру справу, навіть коли у вас обмежений бюджет. От. І попри княгиню Ольгу ми рухаємося в сторону величного Софійського собору. Попереду ми бачимо Софійський собор. І виглядає Богдан Хмельницький. Так, у нас сьогодні вийшов такий невеличкий екскурс попри місцеві собори. Пройшли Михайлівський Золотоверхий, зараз біля Софійського собору, бо сьогодні у нас величне свято, вербна неділя. Воно би взагалі пасувало зайти в церкву, посвятити вербу, але так як у нас видався такий більш робочий візит у Київ, тому ми хоча б біля них. Красива в нас архітектура, особливо от в Києві, в столиці. Багато збереглося пам'яток з середини минулого тисячоліття, з початку минулого тисячоліття. І ми мусимо продовжувати це зберігати, берегти, бо хто як не ми. Навіть попри те все, що наш сусід старається це все знищити, ми мусимо це зберігати зі всіх сил. До речі, слід зауважити такий момент, що навіть попри те, що це столиця і в Києві високі ціни, тут є метро, яке всього лише за 8 гривень тебе в інший кінець міста доставить, і це доволі зручно і швидко. Так що користуйтесь. А ми підійшли до ще однієї сакральної споруди – Андріївська церква. Досить красиво і велично. Загалом сакральна архітектура є дуже красивою, і навіть коли ми в університеті, я по спеціальності архітектор, коли ми в університеті проходили курсову сакральна споруда, мені вона найбільше сподобалася і запам'яталась, бо проєктувати церкву було цікаво і класно.
А зараз ми на Андріївському узвозі і спускаємось вниз до Контрактової площі. Пішли. Андріївський узвіз – узвіз в Подільському районі міста Києва. Верхня частина узвозу виникла на шляху, який вже за часів Київської Русі зв'язував Старий Київ із Подолом. Проходимо повз театр на Подолі і спускаємося вниз по узвозу. Спускаємося помаленьку вниз, в бік Контрактової площі. Там ще прогуляємося, зайдемо в Сільпо і звідти в сторону Хрещатика і Майдану Незалежності. Сільпо на Контрактовій як окремий вид архітектури. Ми зараз знаходимося на Контрактовій площі, тут досить людяно, молодо, зелено, красиво. От по одній стороні від мене знаходиться колесо огляду, відоме вже на Контрактовій площі. Чи варто йти саме на колесо огляду? Я не знаю, я би от не радив, бо вид з нього нічим не кращий, ніж з Андріївського узвозу. Але якщо ви вже тут і вам ліньки підніматися на Андріївський узвіз і на пагорби, ну, можете, в принципі, завітати, бо види тут класні. Так, ще мінус 112 гривень вийшло, бо ми були в Сільпо, я в дорогу купив млинці, купив круасан, купив барні і водичку. Це от мінус 112, там практично все вийшло по акції, крім млинців, так що вмійте економити. Це спасе вас і ваш гаманець. Think about it. Що ж, ми рухаємося в сторону метро на Контрактовій площі, зараз їдемо ще на Майдан Незалежності і погуляємо трошки там. Так що так, зараз на метро, метро наше все, 8 гривень в іншому кінці Києва. Користуйтеся. Пірнаємо в метро на Контрактовій, їдемо на Майдан Незалежності. Кожен прапорець, який тут встановлений, він встановлений на пам'ять загиблого героя в російсько-українській війні, який, боронячи свою державу, віддав життя. А позаду мене знаходиться легендарне, легендарне місце, де відбувалося караоке на Майдані. Тут просто все дитинство я провів перед телевізором, дивлячись на цей місцяк і думав, блін, ну це ж було би круто там побувати. І от пройшло, ну, років 20, і я тут. От ми зараз на головній вулиці Києва, на Хрещатику. Тут, як завжди, рух, як завжди, двіж. І, блін, ну, помпезність цієї вулиці мене вражає до сьогоднішнього дня.
А найбільше, що по сьогоднішній день мене дивує і навіть нервує, це от ось це. Ось це. Забрати просто ту звізду, і будівля ще окей. Но. З тою звіздою, ну, це жах. Як її не перефарбовуй, це просто крінж максимальний. А зараз ми якраз проходимо Хрещатик і рухаємося до Олімпійського, де знаходиться дуже крутий заклад грузинський, де смачно і недорого. Я його трошки вам прорекламую, не на правах реклами, ну, бо там дійсно класно і варто відвідати. По-перше, ціни приємні, по-друге, дуже смачно. Так що чекайте. Легендарний Бессарабський ринок у всій його красі. Так, ось у нас Гулівер, палац спорту, легендарний НСК Олімпійський. І от заклад, куди ми направляємося. Принесли вже моє замовлення. Ось таке блюдо я собі замовив. Називається цискарі. Це свинина, сир, помідори і оливки. Дуже смачно, я вже куштував, мені подобається. Хлібчик шоті і лимонад. 195 гривень і по 30 гривень. Це в нас 255 гривень. Недорого і досить смачно. І ще тут такий класний інтер'єр з картою Грузії можна побачити, з Абхазією, яка є частиною також Грузії однозначно. Так, принесла вже нам рахуночок, отака оригінальна подача. І, в принципі, так як я і порахував, плюс тут враховується зразу обслуговування. Тож, в принципі, як ви бачите, на гривень 300 тут можна досить смачно і класно посидіти. Якщо ви любите грузинську кухню, та й навіть якщо її не любите, то тут ви її полюбите, бо тут дійсно приємні ціни і досить смачно і хороше обслуговування. Гіоло Хачапурі біля НСК Олімпійського, їм лайк. Так, перекусили, тепер можна рухатися в сторону вокзалу, бо в нас буквально менше ніж за годину відправлення потяга, і ми чуть-чуть так з запасом прийдемо. Ниряємо у метро і рухаємося в сторону залізничного вокзалу.
Ну що, друзі, наша подорож прийшла до логічного завершення. Ми вже на вокзалі, зараз будемо відправлятися. Через хвилин 20 у нас відправлення. Тому так, дуже вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будуть часто виходити такі влоги, раз на 2 тижні, я сподіваюся, вони будуть виходити з різних міст, з різних локацій. Тож дивіться, можливо, ваше місто буде наступним. Але щоб не пропустити, вам потрібно підписатись і поставити дзвіночок. Нагадування. Ну, в принципі, все. Дякую вам за те, що дивилися. Будемо знімати далі, будемо рухатись далі. Подорож з Вернадським продовжується. Дивіться, буде цікаво. До зустрічі!